Все. Попрощайся з гарбузом. Ти вже більше гарбуза не купиш.
Може, гарбуз вже. Чого то я не куплю гарбуза?
Всі гарбузи пропадуть.
Чого? <laughs> А, ти кажеш, такий буде ажіо...
Як мені сподобається.
ажіотаж.
Тебе більшого ножа не було? Що ти тримаєш за лезо?
Тому що він <laughs> мені завеликий.
Ножів нема в хаті, так?
Нема. Він мені саме більше підходить. То ніж талісман. Мені з ним все вдається. Як я можу без нього? Я з ним всюди.
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я з цим гарбузом справитися не можу.
Чому?
Той гарбуз вже місяць в мене стоїть, я ніяк не можу його з, з ним покінчити.
З'їсти.
То що й мені ніж застряг? Юрко.
Я тобі сокиру принесу, хочеш?
Та як сокиру?
Та зараз рубану тільки і все. Якраз ти стіл хотіла поміняти.
Не треба мені стіл міняти.
Зараз ніж на ногу впаде.
О. Нарешті.
Йой-йой-йой-йой-йой, що там тої дирки? А де насіннячко?
Отвір, отвір, не дирка. Ти, дирка. Вон насіннячко, я не знаю, дивись, яке насіння є.
То що то є? То мало би бути вся того заповнена?
Повно насіння, повно. Знаєте, що я сьогодні буду робити?
Ні.
Буду квасити гарбуз. Ви ще такого не пробували.
Що собі?
То спробуєте, побачите. Дуже, до речі, смачно. І хто не любить гарбуза, залюбки його з'їсть.
А до чого тут селера?
А то буде композиція. Ком...
Тут вже є композиція, тільки забагато моркви.
Юрко, що кому в голові, Боже? Для приготування композиції з гарбузом мені потрібні селера, морква, яблуко, часничок, сіль, звичайно, для маринаду, то не маринад, а розсіл, е, перчик чорний, гвоздичок пару. Все дуже просто. Водичка в мене стоїть вже. Ще я забула лавровий листок. Юрко, йди принеси мені пару листочків. Принеси.
Де я тобі його візьму?
Ну, скубне, з куща скубне.
На балконі? Ой-ой-ой. Ну добре. Я тобі приніс.
Юрко, я казала пару листочків, а не цілий кущ.
Роби собі скільки хочеш. От тут постав до віконечка.
Ну яке до віку, на що ти сюди мені його приволок?
І нехай він тут росте.
А хто його звідси винесе потім?
А що його нести? Він легенький, як пушок.
Як я йому скажу принести листя вишні, він мені, знаєте, що зробив? Він мені пригаратав цілу гіляку вишні, <laughs> поставив мені там в кущах, я собі мала скубати.
А що добру пропадати?
Або пів того, як воно, смородини куща вирізав. Ну нащо ти його сюди притягнув?
Там ножнички є в шухляді.
Я вже обійдусь.
А ти садила той лавровий лист?
Він мені не прийнявся.
А що то там зійшло тобі?
Лимон.
То лимонів так багато.
Так. А лавровий лист нічого навіть корінця одного не пустив, я його щось неправильно зробила. Я оцінила свій лавровий листок, що я тепер маю. Я побачила відео, як в зоні збирають ті листочки, пакують в пакети, яка там антисанітарія, і хто їх пакує. І люди, які хворі на туберкульоз, і це вон, я перестала купувати лавровий лист звичайний. Я тепер скубаю свій.
Зона то тюрма, ні?
Та, тюрма. Весь лавровий лист, що в нас є на нашій, на нашій, е, нас на Україні.
Півкулі.
Нас на Україні, до речі, вони навіть експортують його, то все пакують на нашій зоні. Наших, наші люди, які засуджені, пакують. Ось. Так що вирощуйте свої листи лаврові, свої кущі. Шкода, що він так не буде рости на вулиці. Так, тепер мені потрібно вибрати з гарбуза насіння.
Похоже на кабачковий. Маленький.
Ну, вони такі подільні, то великі дуже гарбузи також неприємно. Дивись, яке насіння. Я маю на увазі, що гарбуз маленький росте, не дуже великий, що одного гарбуза розрізав собі і маєш. Не можу того повиймати насіння нормально. Складний такий овоч той гарбуз.
Дуже складний, та?
Ну, дуже складний, тут дуже ним
Дуже його тяжко розібрати.
дуже тяжко. О. Одна частинка і поки що одну частинку зроблю. А пізніше другу, бо дуже довго. Так, розрізаємо овочечисткою. Йде і досить непогано йде.
То вийшла гарбузочистка.
Гарбузочисткою. Досить тоненько, так би більше зрізала. О, бачите, як гарно чистить. Але тверденький. Достиглий.
Можна чіпси робити тою штукою.
Я колись я картопляні чіпси роблю нею.
Такий гарний слід лишає.
Угу.
Ялинкою.
В минулому, ну, коли ми ще їли картоплю фрі, коли ми їли, я чіпси робила. Тепер ніхто не робить. А заквашується гарбуз дуже-дуже просто. Нарізаємо скибками, такі, такими, які вам подобаються. Наприклад, я буду нарізати такими скибками. Юрко хоче такі. Тут зроблю йому такі. О, дивися, Юрко, які тонюсінькі. Наріжу.
Але дуже довгі.
Не буде довгі, будуть короткі. Ви собі уявляєте, який він смачний, коли він, коли він сферментований? Тако просто його, ну він, його і так можна їсти взагалі-то, хто любить, але не всі люблять гарбуз. Правда, не любиш гарбуз? Я люблю гарбуз.
Ненавиджу.
А я люблю гарбуз, він дуже смачний. Особливо кашу гарбузову.
Ні, ну я кашу люблю, чого. Зараз пішли такі гарбузи, що вони нормальні, бо мене кормили в Радянському Союзі не такими гарбузами.
Кашу гарбузову. Тебе тими ж поросят кормили.
Ну а які ще були в нас гарбузи? Які були, такими кормили.
А сік який смачний. Сік так само смачний, але до нього потрібно додавати цукор високу.
Я би сказав додавати яблучний сік.
Ну, треба мати яблук багато, щоб робити гарбузовий сік. О. І накладаємо. На дно баночки я буду класти лавровий листок. У мене баночки півтора літрові. Скільки його буде, то не має значення, скільки яблук, скільки селери, скільки моркви. Розрізаю пластинками часничок і наповнюю гарбуз.
Все, попрощайся з гарбузом. Ти вже більше гарбуза не купиш.
Може, гарбуз вже. Чого то я не куплю гарбуза?
Всі гарбузи пропадуть.
Чого? <laughs> А, ти кажеш, такий буде ажіот...
Як мені сподобається.
ажіотаж. Не переживай.
Не сподобається, та?
Сподобається. То справді добре є. І корисно, головне. І тепер моркву розрізаємо. Також кусочками. Зараз вже буряк закінчиться, треба підквасити. Саме корисні овочі, то є ферментовані.
Тебе більшого ножа не було? Що ти тримаєш за лезо?
Тому що він <laughs> мені завеликий.
Ножів нема в хаті, та?
Нема. Він мені саме більше підходить. То ніж талісман. Мені з ним все вдається. Як я можу без нього? Я з ним всюди.
То не той ніж.
У мене ще один є.
То французький ніж. До речі, в неї всі ножі французькі.
<clears throat> Так.
Оригінальні, якщо будете купляти, можете сміло купляти.
І даємо моркву. І моркву так будете собі їсти. Дуже смачно.
Селера. О! Ото вітаміни.
О, селеру вже вмієш різати пластинками. А гарбуз накаратала, нагаратала.
Я хотіла такі, щоб були кусочки великі. Селеру.
Що, яблука теж підуть?
Так? Часничок. Ви не уявляєте, як то смачно. Навіть не уявляєте собі. Гарненько втрамбовуємо. Даємо пару зерняток чорного перчику. Зерняток десять. Дві гвоздички. І яблуко. Вирізаємо серединки, шкірку я чищати не буду з яблука.
Може так четвертинкою кинути?
То мені треба, щоб скоріше трошки скисло.
Так само, так?
Нарізаємо такими плястерками.
Так само.
Так само. Не затонкі.
Яблука будуть крухкі, вони можуть потім крушитися, як будеш їх витягувати.
Овочі можна давати любі, які вам смакують. Навіть буряк можна дати. Дуже буде смачно.
Та ти вже робила з буряком.
Але без гарбуза.
Яка різниця?
Я ще зроблю з гарбузом. І з капустою.
І буде гарбуз не золотистий, а червоний.
Отак я наклала в баночку. Ще пару зерняток закину. Незалежно скільки ви дасте овочів. Давати овочі можна любі, які вам смакують. Дуже буде смачно. Трамбуємо. Тепер готуємо розсіл. Я буду закладати ще баночки, мені потрібно три хоча б. Великі дуже порції не, не треба робити. Треба так зробити. З'їли, бачите, що докінчується, знову таку невелику порцію робити, щоб не зберігати довго. Щоб не перекисав, щоб був в норму заквашений. Тут в мене є літра води. На літру води я буду давати дві столові ложки солі.
Одна ложка має двадцять грам.
І більше нічого. Цукру давати не буду, тому що гарбуз солодкий, яблуко солодке.
Та хоч перцю дай.
Більше давати ніч, цукру не буду давати. То буде дуже корисно, дуже-дуже і смачно.
Та трошки дай цукру, хай забродить скорше.
Воно і так забродить, не хвилюйся.
Та хоч пів ложечки.
Юрко, не зли мене! Не заливаю. Ще дам той лавровий листочок. Можете більше яблука дати, хто любить. Можна більше моркви, можна більше селери, менше гарбуза. Можна сам гарбуз заферментувати. О. Наливаю повністю. У мене пішло маринаду, не маринаду, а розсолу. шістсот мілілітрів. Ну так. О. Бажано, щоб овочі не спливали. Так щільненько їх закласти, затрамбувати, покажи. Бачиш?
Та ясно.
Подивися, добре подивися.
Дай око встромлю.
Тоді я беру серветку. Так, накриваємо серветкою і притискаємо резиночкою. О. Ставимо на тарілочку. Тепле місце, тут тепленько. І овочі будуть готові за чотири дні. За чотири дні можна буде споживати вже. Вони будуть дуже смачні. Пройде чотири дні і ми покажемо, знімемо відео ще. І вставимо якесь інше відео. Я буду продовжувати заквашувати овочі. У мене ще є, мені ще треба два, дві баночки наквасити.
Вже обідати пора.
Юрко вже їсти хоче, відео буду закінчувати. Хто був з нами, не забудьте нам поставити вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляд. До нової зустрічі в новому відео.